чотирнадцятого лютого погода в Україні буде відносно теплою, але дуже вітряною. В середньому прогнозується плюс два, плюс шість градусів в денний час. Трохи холодніше на Сумщині, Харківщині, Луганщині та Донеччині. Там від нуля до плюс чотирьох градусів. В нічний час без морозів. На Полтавщині хмарно з проясненнями. В нічний та ранковий час очікується дощ, ймовірний мокрий сніг. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, вночі мінус три. У Кременчуці хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вранці очікується дощ зі снігом, проте у другій половині дня він повинен припинитися. На термометрах плюс три вдень, вночі можливо близько нуля градусів. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним. Вранішній дощ зі снігом удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Найнижча температура темної пори доби – мінус один, світлої – плюс три градуси. До сьогодні найтепліше чотирнадцяте лютого в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят другого року – плюс шість градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого – мінус двадцять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.